Головний пасічник іде. Ну що, батько? Як зима у бджіл проходить? Чо мовчиш? Як зима проходить у бджіл? Проходить, да й добре, да?
Давай, наверное, перенесемо все-таки.
Що перенесемо?
Опа! Як це нова, нове розположення вуликів?
Гарно стоять.
Гарно. Якраз он пік дня і льотки. Сонце в льотки.
Оце літом в тридцять два буде їм весело. В пік дня. Літки на сонці, да? Та політаю трохи сьогодні, нічого страшного.
Так вони вже, мабуть, літали, що я й боюся. А це і сюди поставив.
Сьогодні тепло, але трошки температури не вистачає, да?
Да.
Зараз сім градусів показує. Може, ще трошки тепліше стане. Тепер піду дивитися свої, які на землі стоять. <laughs> Зробіть трошки перерву, підпишіться на канал і поставте вподобаєчку. Дякую. Так, а ось і моя пасіка поряд стоїть. Тут вже не все так прибрано, не все так гарненько, не все так викрашено. Ну, але бджолки доглянуті і все повинно бути добре. Зараз трошки подивимось, як там вони зимують. Батя каже, вулик якийсь перевернувся. <clears throat> Погано. Який?
Все?
Ну да. Ну, верхній корпус пострадав основно.
Пострадав, він розсипався чи що?
Ну да, рамки розвалилися все.
Так ти сказав, казав нижній, наче, чи верхній.
Ну, нижній то теж перевернутий був, але нижні рамки не розвалилися.
Так що вони тут ляп? Та ні, ще щось живе.
То, що сталося і все.
Да. Ну хай, може матка виживе. Погодка супер. Можна самому погрітись. Можна, до речі, зразу знімати і відео на весну. Тому що нічим не відрізняється погода від березня місяця. Навіть бджолки, бачите, починають де-не-де потрошку літати. І мало того, ще й починають підмор чистити. Підмору небагато, бджіл тридцять. Але цікаво, цікава зима. Принаймні я такого ще не пам'ятаю. По кришкам я дивився, наче е- слідів випорожнення майже немає. Бджоли у нас, значить, не облітались. Зараз ми в першому ряду пройдемо там вуликів п'ять, подивимось, скільки підмору, так чисто для статистику зібрати. Дивіться, взагалі нема підмору. У мене вулики на теплий заніс, бджоли ось тут, якщо зимують, на перших там п'яти-шести рамках, то відповідно вони б я точно би до бджіл достав. Це ідеально. Друзі, ну, в общем, ви бачите, десять-п'ятнадцять бджіл, все одно, як і обіцяв, пройдемо. Тут трошки вентиляцію треба більше залишити, бо волога є. Вже пообіцяв, то будемо... А, тут щось.
Прополісу багато. Ладно, не будемо їх тривожити, тоді наступний просто подивимось. Взагалі у мене серед підписників багато людей, які цікавляться продуктами бджільництва. То може вони не розуміють, що, що я роблю, але це такий легкий спосіб дізнатися, як зимують бджоли. Це називається почистити підмор, подивитися, скільки підмору. Якщо прям сім'я погано зимує, то отак от таким крючком через льоток можна прям такі жмені бджіл вигрібати. А як бачите, о, вже бджолки почали літати. Відсутність підмору показує на успішну зимовку бджіл. Вон тут є трошки, бачите, трошки більше. Але це все одно все дріб... дрібниці. Знову бджоли почали живі, не будемо їх тривожити. Ну так, тут два десятка. Показати, як сидять клуби в цьому році, важкувато, тому що в мене скрізь в верхніх корпусах сидять відводки. Ось, але є в мене сім'ї, які тут залишались не в кочівлі. І лежаки є, вони трошки слабкуватіші, бо я їх в кочівлю не возив. Але все одно можна подивитись, як бджолки зимують. А, є два вулики. До речі, ось ці два вулики це з кочівлі приїхали, зараз глянемо. Зараз подивимося, що тут дівчата. Все супер. Пчолка сидить. Бджілка сидить тихенько. Так, ця сім'я супер зимує. Давайте ось подивимося трошки той, який літає. Може, їх щось турбує, волога. Чи що, може вентиляцію трошки збільшити. Зараз подивимося. Блін, ці індики, ну прям бісять.
Так, все сухо. Волога їм точно не заважає. Клуб, як бачимо, сидить. Сім'я не дуже сильна, але клуб сидить. Випорожнень ніяких нема. Все сухо, все добре. Не схоже, що у них розплід є. Тепла нема. Да, цікава ситуація. Бачите, бджолки починають потрошку працювати, але, ну, як завжди, да? Обов'язково, коли день, повинно бути тепло, должна якась тучка прийти, щоб було трошки прохолодніше. Ну, нічого страшного. Я по признакам бджіл бачу, що все супер, тому що бджолка чистенька, сухенька, ніяких слідів випорожнення нема, ну прям все супер. Але, бачите, да, п'ять вуликів подивились на підмор, давайте п'ять вуликів глянемо на клуби. Так, от сусідній, щоб потім не казали, що я вибірково дивлюсь. А то в кожному відео знайдеться людина. Так. Ну, друзі, я думаю, що тут коментарі зайві. Хто бджолами займається, розуміє, що взагалі бджолки зимують ідеально. Сидять тихесенько, чистесенько. Е, хочу сказати, бачите, у мене клуб посередині гнізда. Але якщо, якщо ви подивитесь, то в мене з цієї сторони мед є. І з цієї сторони мед є. Це через те, що теплий занос, і бджолки, як, ну, вони просто сідають на рамки і цілу зиму так сидять, принаймні у мене. Так, тут дивіться, збоку якась нехороша штука з'явилась, десь вода затікає. Треба кришку краще вдягнути. Все, це закриваю. Ви за мною згодні, зазвичай, якщо вуликів п'ять глянув, то можна вже говорити про те, як зимує вся пасіка. Так, цей, ну цей дадан сильний, тут точно гарно зимують. Треба подивитись, яку більш слабенькі сім'ї, але глянемо швиденько. Ну, тут все зрозуміло.
О, зараз вам покажу ще вулик, який в мене в пасіки самий слабий. У мене там двічі чи тричі не обліталась матка. Потім, мені здається, може весною на них була нападь, осінню точніше. Ну тут прям взагалі чотири маленькі рамочки всього. Ага, я їх запакував тут як. Друзі, ви подивіться, тут навіть сім'я, навіть не сім'я, це якийсь такий просто жменька бджіл, яка повинна просто дожити до весни, щоб зберегти матку резервну. Подивіться, вона навіть не рухалась. Це нестандартна маленька рамка. Тобто тут, можна сказати, дві даданівські рамки. І ось така мала сім'я. І вона зовсім навіть не рухається. Подивимось, може люди, у кого лежаки, цікавіше буде глянути в лежаки. Давайте глянемо лежачок. Ага. Сім'я, тут зайва рамка стоїть. Бджолки з другої вулички починаються. Опа. Зайва рамочка є, але нічого. Друзі, біля літка. Все добре. Я в цьому році, бачите, навіть від стінки їх не відсовував. Хочу вам сказати, що бджоли ще навіть не відчули в цьому році зиму. Вони так відпочивають, не працюють, то ледацюють. Меду навіть не, майже не чіпали. От де клуби сіли, там вони і сидять. Вийшло ось таке тепле зимове відео. Хто додивився відео до кінця, дуже дякую. Знову таки, не забувайте підписуватися і ставити вподобайку. Підтримуйте пасічника. Всім дякую за увагу. До зустрічі.